Так, камера пуск. три, два, один. Все є, запущено. Для YouTube говорю, що е- записи, ці записи, стріми проводяться тільки в Тіктоці. Посилання на Тік ток є в шапці профілю. В шапці профілю, бачите, щось туплю сьогодні. Під описом кожного відео. А для аудиторії Тік ток говорю, що запис стрімів є в YouTube. Посилання на YouTube є в шапці профілю Тік ток. А ви просто шукаєте посилання. Просто в пошуку vibroplus шукаєте і знаходите. Все дуже просто. Я би сказав би. Так. У мене, правда, немає особо багато часу. Зараз тут приблизно сім хвилин є, я думаю, особо немає взагалі часу. Ну, все одно можна прогулятися, якби пострімити, подивитися обстановочку. Завтра буде гарантований стрім у шість тридцять ранку, з шести тридцяти до сьомої ранку. Всього лише тридцять хвилин. Дякую, дякую за вподобайки. Так, завтра у нас понеділок. Це дуже хорошо. В шість тридцять ранку заходите, завтра буду проводити нормальний стрім. Трохи довше, ніж сьогодні, скажімо так. Сьогодні просто і так не запланований. Вон, Т Ц К поїхали. Да, Т Ц К, один Т Ц К, другий поліцейський. Бачите, я не можу просто камеру переключити, бо в мене пакет в руках, щоб показати. Ну, якщо захочуть, повернуться, поговоримо. Вон ще один. О, другий дастер їде. Дивіться в передню камеру, там зараз проскочить. Зараз побачимо. Да, так, а скільки тут, який тут? О, бачите, поїхав. Тут теж один поліцейський, другий ТЦКшник рядом. Такий самий склад групи. Скажімо так, бачите, не було, не було, це почав тільки стрім вести, бо до цього не вів. І два десятирочка намалювалися. Так, що там по коментарях? Так, дякую, дякую, добрий ранок. Де це? В Вінниці.
Розчехли їх. Та ні, ну ми ж спілкуємось просто адекватно. Я ж, е- коли роблю контент, я навіть не хочу когось там підставити, наїхати на когось, розуміли? Навіть якщо там це чи Т Ц К, чи поліція в такому плані. Мені це не треба, мені контент треба зробити, а не на когось там наїхати і показати в дурному тоні. Я, звичайно. Вінниця Сіті, да? Феріде і що Феріде. Бажаю здоров'я, вам також бажаю. Чим ситуація на Локомотиві закінчилася? Я думаю, що вони не добились своїх цілей, тому що там чотири тридцять тоді ввечері приїхала маршрутки. До речі, мені надали інформацію, що маршрутки з маршрутів два Б і три Б. Якщо хтось мені б надав інформацію, взагалі було б класно. Люди одної маршрутки там номер навіть записали. Вони зрозуміли, що номер закрили? Тому що, щоб, ну, за машини свої переживають. От представте, що хтось побачив, що е, вивозили цих мужиків, да, на маршрутки і номер запам'ятав, а потім хтось його на маршруті два Б чи три Б бачить. Питання зразу буде виникати до маршрутчика, і якщо в когось кляма впаде, ще й маршрутки кранти може бути в такому випадку. І за того номера закрили. Не знаю, скільки там тих маршруток було, я чисто по вирізкам на відео я бачу дві маршрутки. Ну що, їх, виходить, вивезли. От і все. Як я зрозумів, вони своїх цілей не досягнули, ті, хто там стояв. Зі сторони мітингувальників, зрозуміли? Я про це говорю. Дякую за вподобайки. Так, не можу провернути коментарі. Може, хтось там задавав. У мене просто от пакет ще в руках, бачите. А в другий... О, Т Ц К знайшов. Блін, зараз. І не можу переключити, вам показати Т Ц К. Йду на них. Зараз, ладно, я цим пальцем переключу, там далеко, бачите? А, вам не видно, тут треба камеру. А в мене на стрімі камеру зрозуміло, що приближення нема на стрімі. Ладно, я в ту сторону пройдуся. Бачите, як медленно поїхав. Вам не видно, просто повірте на слово. Поїхали не то, що двадцять кілометрів, п'ять кілометрів, напевно, годину поїхали. Акуратно, спокійно розглядаю територію людей. Де ти їх постійно знаходиш? Ну як ти? Та у нас їх багато. Просто виходжу і все. Он, вже, бачите, за п'ять хвилин стріму третій дастер, по суті.
Говорив з ними, не зрозумів, що вони чудять. Ні, ну ми ж з ними. Якщо ти бачив хоч одне моє відео, ти бачив, як я з ними спілкуюсь. Ну, останнє відео я реально завалив. Ми дуже довго. О, четвертий дастер, чорт побери. Он, бачите? Так, перекресток. О! Чекають мене. Так. Іду на них. Да, ці зупинились, зараз будемо говорити. Що не чіпають? Он... О, ці не то, що вони розвертаються. <laughs> Хорош. Вон, попереду їдуть. Молодці. Так, що там, зупиняємося. дванадцятий раз не буде? Ні, не буде. Ладно. Поїхали, бачите. А я, я ж цей задихався, я їх доганяв, виходить. Ну, чорт побери. <clears throat> Ні, це тринадцятий раз, дванадцятий раз був. Тиждень назад. Це тринадцятий раз був би. Мільйон переглядів, що я можу сказати? Один дастер туди поїхав, а цей сюди розвернувся. Вони мене побачили, але вони зато розвернулися, вони не в цю сторону їхали, зрозуміли? Вони на перехресті стояли, дивились, потім, виходить, думаю, а, давай поїдемо туди. Потім хтось побачив мене. Так, стоп, давай розвернемося. Там у нас хто-то йде. Так, зараз зайду в магазин. Так, а як це я... Я не хочу стрім завершити, тут велика ця дестеризація у нас території. Я не знаю, як в руках донесу. Ладно, якось донесу. Добрий ранок. Щось велика концентрація, я би сказав, ну буває. Що це мені тут треба? Хліб. Що там, п'ять шляпа? Ходиш про це. Та ні, чого провокуєш? В чому провокація? Ходжу по своїм питанням, от вирішую. Правда, рука болить. Телефон тримати в одній руці. Так, раз. І два. Дякую, дякую за подарунок. Раз. Так, це поки все. Поки достатньо. І давайте пайпас.
Прикладаємо.
Угу. Пройшло, да? Добре, дякую, всього доброго. А, що там, мені звільнятися? Сенвестра, петлять. Ох, я щось перенавантажений. Накупив, у мене он повний рюкзак всього. І от цілий пакет, ще водичку взяв. І вже рука дрожить, я вже телефон не можу тримати. А, і ще окуляри вон, прийшли з Китаю. В общем, купив ту саму модель, а вони так стрьомно виглядають. Я не розумію, в чому проблема. Це одна й та сама модель. І ті, що в мене попередні окуляри були, вони хорошо сидять. Ну вони, я їх розбив, скажімо так, чисто випадково. А ці, ну, зараз покажу. Як, якось по-конченому, я б сказав. От. І це одна й та сама модель. Зараз поправлю. Може. От. Як дурачок якийсь. Ще й наушник вилітає, стоп. Ти в якому місті Вінниця? Не- Неприємно, коли наушник вилітає, ладно, хай вилетить повністю. Скажи, хай Т Ц К підвезе. Куди підвезе? <laughs> Так, в мене ще п'ятнадцять секунд на стрім. Так що можете підписатись, можете поставити дзвіночки. Е, наступний е, стрім. О, є ще один дастер десь далеко. Що за дастеризація на цього території? А вони щось там стали, зараз я покажу. Ну, я не буду, напевно, показувати, дуже далеко. А, ні, їдуть, але дуже медленно. Зараз я по центру дороги пройду, щоб їм було видно. Зараз ускоряться, будуть доганяти. <laughs> А що, реально щось? Може, швидше їдуть? Чи мені так здається? Хто його знає. Так, якщо тисяч чоловік сидить, то почекаю дасть. Ладно, не можу переключити. Що зробиш? Поговоримо другий раз, ззаді ніхто, то не дастер. Так, що там ще? Вінниця всі клас окуляри. Та якісь такі, бачите, вони не сидять, я би сказав. Ладно, будемо завершувати стрім. Тому всім гарного дня і всім па-па. Дасть. Ай! Я думав, вони во двор за мною сюди заїдуть. Ви представте як, треба було почекати все ж. Протупив. Ну, капець. Так, ладно, все, тоді завершуємо стрім. Всім гарного дня і всім.